Товариство, вітаю! З вами Олексій. Нарешті я зібрав всі класичні органайзери від Case I T. Case I T – це українська компанія, на ринку з дві тисячі чотирнадцятого року виробляє E D C органайзери. На каналі можете побачити огляди на великі та маленькі органайзери цього бренду. Великий в мене залишається вдома, використовую під різні аксесуари електроніки, а малий зі мною на E D C в рюкзаку. Це в мене невеликий тулзовий набір. Був у пригоді вже купа разів. Додам підказки у відео, можете переглянути на них огляди. В цей раз ми подивимось на розмір М. По вигляду дуже схожий на класичний органайзер від Maxpedition. Пам'ятаю, багато років тому була купа підробок на всіх маркетплейсах. Часто я пройшов, а класика лишилась. Як і тоді, це універсальна річ та практична річ на E D C для організації та зберігання речей. Обрав чорний колір, то стильно, та в наявності є ще зелений і койот. Посилання на сайт залишу в описі. Давайте перейдемо до зовнішнього вигляду. Розміри його: ширина одинадцять і п'ять сантиметрів, висота сімнадцять сантиметрів. Підсумок виготовлений з кордури, зовні має велкро пане для патча, сітчату кишеньку, ручку для переноски та нарізна стропа по типу MOLLE, щоб кріпити його до іншого спорядження або обвісів. Якісна застібка Y K K з двома бігунками, хлястики тут з паракорду, із плюсів вони не бринчать. Давайте перейдемо всередину. Відкривається все дуже плавно. Всередині ми бачимо зліва це напівкільце на стрічці. Зручно, можна кріпити там ключі і щось тому подібне. Далі бірка Case I T, зроблена в Україні, гарно. Накладна кишеня, вона така весь розмір майже органайзеру. Здається, по матеріалу це ріпстоп. Можете ближче подивитись. Ось так все виглядає, прошите. І також маємо гумові стропи з шістю відділеннями різної ширини. Тобто два великих і чотири поменше. Далі справа в нас є петля з паракорду, теж за яку можна щось кріпити, карабінчики, ключі і тому подібні речі. Також накладна кишеня, по розмірам ідентична. І гумові стропи тепер з чотирма відділеннями різної ширини. Тобто ми маємо тепер одне велике і три поменше. Давайте перевіримо, що влазить, та зберемо такий чорний E D C набір. Підібрав деякі речі. Перше, що б додав, це, звісно, павербанк. Без нього зараз Кудись надовго виходити вже і не хочеться, телефон швидко розряджається, тому павербанк прям те, що треба. До павербанку візьмемо інчарівський кабель, давайте його кудись от сюди збоку прикріпимо. Далі, що нам треба обов'язково ще, це ліхтарик, звісно. Візьму найткорівський E D C-шник. Він якраз сюди ідеально встає. Звісно, ніж, куди ми без ножа. Все стильно, все чорне, все як потрібно. Можна його перегорнути, щоб застібнути ось так. І я б ще додав цей E D C набір, блокнот з ручкою. Зручно, там треба щось записати. Я останнім часом прям часто користуюсь. Так, не знаю. Думаю, що сюди насправді ще можна додати якісь дрібні речі, якими ви користуєтесь в побуті, по типу серветок, там, антисептику. Взагалі можна переробити цей набір в такий в аптечний. Тут багато місця, там і пігулки вставити і тому подібне. По закриттю взагалі проблем ніяких немає. Все чудово. Так, нам не вистачає однієї деталі, це патчик. Якраз сюди встає. Класичний розмір під патчі. Супер виглядає. Як ви бачите, якісний, практичний органайзер від українського виробника. Добре підходить для E D C набору, для аптечки, для зберігання компактних інструментів. Я думаю, що все, що тут в наборі, <laughs> займає місце по факту як одна сторона, все сюди теж може спокійно влізти. Ну і крім інструментів можна також використовувати інше спорядження для нього. Посилання залишу в описі. Підтримуйте українське, підписуйтесь на канал та дякую за перегляд. Хай щастить!